Валентина Панкратіївна Орєхова вже не один рік поспіль прикута до інвалідного візка. Для неї виїзд на подвір'я біля власного будинку, аби подихати свіжим повітрям, є великою радістю. А що вже говорити про виїзд в місто, хоча б до лікаря. Валентина Панкратіївна, можна сказати, мріє потрапити на прийом до окуліста. З початком діяльності соціального таксі у неї з'явилась можливість відвідати будь-якого лікаря, адже автомобіль привозить до місця призначення і чекає, аби забрати заявника. Соціальне таксі обладнане сучасним підйомником. В салоні також працює кондиціонер. Якщо людина-інвалід не має супроводжувача, то в цьому їй допомагає соціальний працівник територіального центру. Наскільки вам сьогодні було зручно користуватися соціальним таксі?
Вы знаете, очень даже удобно. И, во-первых, это поможет многим инвалидам выехать в город, побывать э, именно в тех местах, где нужно, особенно что касается медицины, э, что касается т- какие-то социальные свои проблемы решить. Я думаю, э, будут все в восторге от этого. Очень-очень удобно.
Чи плануєте ще користуватися соціальним таксі?
Обязательно.
Замовити соціальне таксі дуже просто. Набравши номер чотири дев'яносто двадцять вісім, вам відповість диспетчер. Він запише ваше прізвище, адресу, на яке число і годину замовляєте таксі та пункт призначення. Важливою умовою цієї послуги є її замовлення за добу, але в екстрених випадках таксі виїжджає.
Послугами соціального таксі <clears throat> мають право користуватись люди, які мають проблеми з руховим апаратом, тобто, як ми називаємо, інваліди-візочники. І <clears throat> ця послуга здійснюється як на платній, так і на безоплатній основі. Якщо людина одинока, то послуги безкоштовні. Якщо людина має працездатних дітей або близьких родичів, ця послуга для них платна. Вартість послуги одна гривня десять копійок за один кілометр. Як приклад, наприклад, з Черемушек до лікарні і назад це буде коштувати чотири гривні сорок копійок. Такого соціального таксі не тільки на Житомирщині немає, а, мабуть, на всій Україні, тому що ми перша структура, яка на своєму балансі має спеціально обладнаний автомобіль і отримує його за власні кошти, без додаткових державних коштів.
Ігор Якович відзначив і те, що сьогодні йому телефонують з багатьох міст України, аби він поділився досвідом роботи соціального таксі. Хочеться нагадати, що перевезення здійснюються по місту і лише по соціальним та медичним закладам. Також соціальне таксі працює тільки в будні з восьмої до сімнадцятої години. Отже, якщо ви хочете скористатися цією послугою, телефонуйте за номером чотири дев'яносто двадцять вісім.